Окей, поїхали.
Чекай, я ще раз натисну, щоб нас не чули.
Ні, я включив, нас зараз чують.
М.
Джойнайся своїм персонажем.
А як?
ель три?
А, все.
О, це в тебе з тим крутим мечем. В тебе двадцять другий level.
Клас.
Давай, іксай.
І
А що ти вчора передавав мені собі?
я тобі арбалет.
Ти мені передав арбалет?
Так.
А ну, можна я подивлюсь?
Так. Двадцятий арбалет, так.
двадцятий рівень, нічого собі. А це?
Я собі свій, я тобі, а, це то там щит, щоб цей, не могли просто нас арчери стріляти.
Ага.
Бери ще кудись куб.
А, куба я не хочу, але мені треба заенчантити, поенчантитись трохи. М-м, трикутник.
Тебе може бути курочка бігати з тобою битись.
<laughs> Ні, не підходить.
Чому?
А ну тут подивимося. Hitting an enemy has a chance to send it in the range, making hostile towards enemies. О! Attack speed збільшуємо. Я думаю, нормально. У тебе всі енчанти зроблені?
Я нічого не енчантив.
Добре. Давай рандомний.
І давай свою місію.
Ну, давай свою місію.
То наша місія?
Так, ну всі, що не пройдені, наша місія. А, так, квадратик можна було.
Ні, е, ель два, воно показує нашу місію.
А,
ель два.
окей.
Deep within these halls awaits a powerful necromancer, the forgotten ruler of a nameless kingdom.
Угу.
The necromancer wields an enchanted staff that holds the power to summon the undead. We must destroy it before the Arch-Illager can claim it in his tiny evil hands.
То ми.
Ну, дивися, ми виглядаємо як якийсь один великий Франкенштейн.
That would surely be the doom of us all.
Окей.
А, ти був у мені.
Так, це ти було мені.
Не. Ти у мені, бо тебе не було видно.
Угу.
Най...
О, арбалет нормально рубає. Арбалет мені підходить.
У мене вибухові стріли.
Мені арбалет підходить. Це по мені. Ей!
Ай, чекай одну секунду.
У тебе немає для чанта поінтів.
А, у мене нуль.
Ми ж почали спочатку.
О, ти бачив? Арбалетом ми будемо снайпити їх.
Ну, арбалет це не моє. Оп.
Ту-ту-ту-ту.
Так, але це... О, я получив level up.
Enchantment.
Ну, в тебе двадцять другий рівень, в тебе набагато більше енчантів, ніж в мене. А в мене одинадцять.
У мене вибухові стріли деколи.
О!
Ні, вони можуть зайти.
Але вони нас не можуть е- бити там, так?
О, ні, ні. Вони можуть, але, але снайпер нас не може.
Ага, ти тільки від рейнджа захищає, так? Від рейнджа так все.
Так.
Зрозумів. Ай, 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 я не можу йти.
Я оцих буду бити.
Ай. Хилюсь, хилюсь. Є. Ай, відстрілюйся, відстрілюйся, вогонь, вогонь, я не можу вийти.
Так.
Є, відстрілявся.
Як паука.
Так. Чекай мене. Йду.
Оп.
У мене нема стріл, у мене нема стріл.
А, в мене теж не було. Ту-ту.
О, я знайшов стріли. Але мені треба допомога.
Я його просто розтрощив.
Круто, але я помер.
Лунай. Твій лут.
Є, норм. Є, я хильнувся.
А, ні, то твій лут.
Візьми. О, це мій лут.
Лун. У. У. У.
Йдемо далі. Оп, не попадися тут.
У.
Поплей. Я буду здалеку стріляти, бо я менший level, ніж ти.
Боже. Тільки сімнадцять стріл.
Дай я поїм.
О, жесть. О, я знаю це, я, я це знаю, я це знаю.
Оп, а де нам знайти ключ?
Іди за мною.
Давай, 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 давай.
Але я візьму ключ.
Добре.
Хм.
Дивися, в нього тільки кісточки повідлітали.
Він стріляє нікуди.
О, тут обережно. Тут обережно, щоб тебе не роздавило.
Обережно.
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 Я ще взяв.
Я до ключика.
Чекай, треба зачистити від мобів.
Хм. Я їх снайплю тобі.
Супер. Ти взяв ключ?
Так, я маю.
Да. О, бачив, його, його, його стукнуло і щит йому збило, розбило.
Бере... Я тобі їх. Ай-ой! Доведеться своїх цей вогняних стріл брати.
Обережно, обережно, обережно.
Да, так.
Та я розумію, я там хотів добити тих, що ззаді лишились.
Знаю. Наші.
Не знаю. Вони за мною бігли, я їх не заступив.
Ай!
Ай. Що це було? Мабуть.
Та, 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 та.
Хочеш туди зайти?
Та.
Давай.
О,
Я думаю, що тут є.
не знаю.
О. Йой, скільки їх тут.
О, ні. О, ні. О, ні. Угу.
Ти куди? Ти куди?
Я за своїм пасом.
Мене, мене чекай. Та песик біжить просто на мобів.
А я його хочу рятувати.
Нормально. О-о-о, тут якісь сильні, сильні дядьки. Сильні моби, сильні кріпери. О, мені би щось таке, щоб їх підпалювати, було б супер.
Я їх вб'ю. Вони мого песика вбили.
О, візьми його знову.
Я не...
О, ти мене підпалив, чи я їх підпалив, чи ти їх підпалив?
Це я. У мене Fire Arrow. Тобто
Ага.
не Fire Aspect. Боже, я плутаю, бо це де я.
Ага, я теж. Блейв так нормально б'є.
Ухиляюся від цього великого скелета.
Він сильно лупашить.
Так, дуже сильний. Нормальний чувак.
Цікаво, що це ми включили з тобою?
Мені теж.
Ту-ту-ту.
Де мені? О, я чуть твою собачку не вдарив.
Ти не можеш її вдарити. Пробуй.
Та, але я хотів.
Ти вб'єш мою собачку.
Ні.
Якщо ти вб'єш мою собачку, я не буду з тобою дружити.
А, Oh no, oh no, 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 no.
Куда? Ні.
Виходь, виходь, виходь вогню. Маєш чим відстрілюватись здалеку?
Я не можу. У мене хіба Fire Arrow, а я Archer. Тому я буду тут стояти.
Я їх трохи порозбивав. Там свинка, там свинка, там класний лут зараз буде.
Чекай, я його хочу заснайпити свиньку.
Це треба бити страшно, у мене теж закінчилася е, стріли.
Снайпер свиньку. Свинька, чекай.
О, тут стріли, тут стріли.
Я вбив свиньку.
Оп, що там є?
Тебе тут Ендермен.
О. Де, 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 де?
Ендермен.
А, а як його бити, якщо йому в очі не дивитися?
Не дивись йому в очі. Heal, heal, heal.
Я юзнув, дивися, я юзнув armor. Є.
Nice тобі blade, але мені ніякий урон.
Nice, мені чуть-чуть blade. Та, та тобі теж щось впало, ти вже підняв його, коротше.
Чекай,
Ем...
Чесно.
Думаєш, давай після данжу.
Серйозно, от такий.
Ні, воно би було на початку. Все, що впадає, попадається на початку. Давай зразу, зразу вбивай цього. О, дивись, воно мені blade. Це просто тому, що я рівнем нижче.
А.
Але минулого разу вчора тобі все падало.
Бо я був нижче.
Ні, ти не був нижче, це був двадцять другий. Так, на секунду я подивлюся, може в мене є щось сильніше. п'ятнадцять чотирнадцять.
Мене зараз вб'ють.
Все, йдемо.
Якщо скелети один одного вдарять, вони, вони, якщо скелети один одного стрілять, то вони будуть один одного бити.
Секунду, я мушу зачантити. Угу.
Коли вони пробують стріляти просто, іди за іншого скелета, то вони будуть один одного бити.
Мені здається, що то про...
І потім то ще одного, і потім то і ще, ще, і ще.
Ой, я знов тебе з собою попутав. Мені здається, що то в когось зброя така, що після удару скелет стає на твою сторону. А чому назад ідемо?
А стрілочка де?
Ну, я розумію, я питаю, що стрілочка назад показує.
Снайпер.
О, в тебе level.
Level. А мені треба три левела.
Ні-ні, ще недостатньо. Угу. Ай, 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 мене зловили в нет.
Точно ж арчер, мені треба стріли. Хоч би supply.
Ого, хтось тут стріляється по нас.
Та тут
Звідки прилітало? Звідки прилітало це?
стріли.
Ні, не стріли, там було щось е- магічне. Я думав, там якийсь маг.
Снайпери.
Снайпери, амури. О, тут треба обережно.
Ні-ні-ні.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Ти посередині їх потім там шляму.
Оце ми рольнули.
О, ти бачив. Ти посередині вони будуть тут до тебе йти.
Виходь, виходь.
І в один час вони тебе вб'ють.
А я тут...
Та штука
Дивись, дивись, скільки стріл там.
мені ті стріли.
Добре, я поїм. Я поїм.
Упс. О, нарешті мені glaive.
Але він такий собі сірий. Куди йдемо? Де стрілка? Ага, сюди. Ау, арчери б'ють. Ай, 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 немає чим, маю чим.
Heal, heal, heal. Ти міг на...
А, давай.
Ай.
Я надіюсь, що там вже кінець.
Добре, воно достатньо демеджу. О.
Ага.
О, тут ножик. Ножик сильний.
Ауч!
Хай він туди зайде.
Ресай, ресай, ресай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти казав ресати.
Ну, так я казав раніше.
Хай він зайде на ножик. О, бачиш? Який мій план був.
Та це я його вбив стрілою. Вниз. Оп, не туди, нам не туди.
Та, це ти.
Я похилився.
Чекай, чекай.
Де стрілка? А, внизу. Просто ролійся через це.
Ми могли разом.
Маєш хіл? Маєш хіл?
Ні.
Почекаємо. Чи йдемо? Давай, я буду перший йти. І ти там легенько підходь.
Тут обережно.
О, ні.
Зараз щось буде.
Я буду тут, щоб арчери мене не вбили.
Зайди всередину.
А! У мене Explosion Arrow.
О, дивись, щось тут нам попало.
Тому я мав би бути окей. Ти бачив їх? О, ні.
Ні, я не бачу.
Просто вибухнув їх.
Оп, оп, ща, ща, ща.
Ні, маги. Вогневі маги. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А, оці, оці от кидали. Ну, болами чи чим вони кидали. Я так і не зрозумів. О, level. Level це завжди приємно.
О,
Але це в мене level.
а, то в тебе level.
О, якраз біля мага, ми якраз біля мага. Давай його б'ємо перший.
Мені треба, мені треба було швидше.
Відходь, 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 відходь.
Мені треба було швидкість, бо я не хочу чекати. Бо в мене...
Розумію. Хілься.
Бо я не хотів втратити.
Supply забере.
Я перший. Добре?
Так.
Фух.
До. Оу.
Ми могли разом.
Де стрілка? Не бачу. Ага, внизу з права.
На твоїх шмотках.
Ать!
Тут, тут. О, бачиш?
Ча.
Там його стріли. О, лагають.
А, точно.
Лагають стріли.
Воу-воу-воу.
Ні-ні-ні-ні. Тільки кінчан. Просто будь тут і шням.
Помагай, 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 на мене нападають.
Я не можу, я не можу.
Відстрілюйся. Дивись, їх теж роздавлюють ці двері. Тобі треба поспішити. Давай, давай, рефай, рефай, поки їх нема.
Давай. Yes!
Нормально. Супер, ти класний.
Мій меч тут. Ай!
Нам сюди, це мій меч був.
Хай, хай той хаск зайде в ножик. Ні, хаски.
Я не можу йти, я не можу йти, мене зловили.
Хм. Лев'ячу пасту.
Не, в нете. Павутину.
Тінті, чекай.
Тікаю.
Всіх мобів дістає.
Бам! О, це їх підірвало.
Всі скелети просто на частину.
Що це? Порозлітались на кісточки.
О, чекай, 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 ще джемси.
Чекай, я пам'ятаю, я колись відкривав таке щось було.
Підійди, бо мене тут б'ють.
Heal в тебе є.
Добре, підійди до мене.
Тебе арчери заходять.
Дай мені з'їсти.
А, бери.
Бери Раус.
Да, бо я арчер. Я арчер титанчик.
Та окей, тільки мені, щоб танчити, треба одіти там шмот.
А що в тебе за танкошмот є?
У мене нічого нема, тому я і кажу.
У-у-у. У-у-у. Ідемо на цю сторону. О, джемзи.
Так, тут, мені здається, треба не спішити. Ви прострілюємо їх здалеку.
Ном-ном-ном-ном-ном-ном.
Я візьму я, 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 я.
А.
Ром, це було повне Х П.
Я переплутав, де я, де ти.
Я тому тобі і казав. Я, я, я.
Я думав, що ти біг.
Зрозумів. Ми тут правильно йдемо? Ну так.
Ух. А вони точно не можуть зробити вогонь у воді.
Я відстрілююсь, я відстрілююсь. Думаєш, не можуть?
Як вони му...
Тебе?
А.
Плюс прийняв. Зараз я тут побиваю, це що вогонь роблять і рисну тебе.
Хаски дуже сильні. Heal! Heal!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Heal! Heal!
Не маю. Я поставив тотем. Встиг. Як я встиг.
О, о!
Ай-ай-ай.
Heal, heal, heal! В тебе є чим?
Хильнув. Так. О, я бафатись можу. Бачиш?
Як?
Бачиш, як я швидко б'ю, коли бафаю?
Як ти бафиш?
А в мене ж грибочок є.
Ага.
Мені цікаво, чи він діє на тебе теж.
Ні, він на, він нас двох є.
Ай! Я впав. Але я візьму джемси.
А я ці джемси візьму.
А як нам зібратися в купку? Так, давай повбиваємо тих, хто на нас ззаду йдуть. Чекай, бо я по дереву стріляю.
Особливо.
Ти вдарив.
А стріляю в дерево. Нормально, йдемо далі.
Так, я арчер, я арчер.
Та добре, але як в мене є стріли, то я ж можу відстрілювати.
Дай мені стріл.
Я не можу тобі їх передати. Вони ж не передають.
О, треба боса.
О, зараз щось буде. О, так от давай стій за оцею перешкодою. Або десь поряд.
Ми зможемо їх арчити,
Так.
а він нас не зможе.
Добре, де бос?
О!
От він, от він. Ай, тут там тікати від його тут штук.
Я знаю. О, ні, о, ні. Він своїх міньйонів заспав. Ай, ай, він може телепортуватись.
Ауч. О, я не знаю, чи ти зможеш мене реснути. Ого, вони тобі дістають далі, ніж ти їх. Тобі треба рольнутись до них. І треба мене якось реснути.
Я не знаю як.
Ну, вбий цього, рольнись до мене і... Ну, не знаю. М-м- а собачку викличе?
Собачка. Бейбі зомбі.
Ну, це, це вже бейбі зомбі тебе б'ють, бо, бо я довго не реснув. Давай пробуй мене реснути, поки собачка б'ється.
Та мене зараз, поки я буду рацити вб'ю. Чекай, я хилю.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Я хилюсь. Мене фантоми їдять.
Єс, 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 я його ресую тебе, ресую тебе.
А. Ха! Треба ресати один одного весь час.
Жесть.
Е.
Ага. Так. Слухай, а давай нехай вони там собі б'ються, а ми будемо боса вбивати, га? Як тобі ідея? Маєш стріли?
Е, ні.
Нам треба до нього підійти і його бити. У нас варіантів нема.
О, його армія.
У нас варіантів нема, нам його треба бити. А,
Я і його міньйонів першим.
ну не знаю. Це якийсь дуже жорсткий бос. Мені би хоч якісь унікальні речі. Нічого, ми зараз реснемося зі стрілами. О, заходимо. Його пів хп.
Просто здалека.
Давай здалека заходь. А, то я не зайшов. О, дивись, бачиш, він не може. А, йой!
Вот.
Що це було?
Вот.
Пробуй реснути мене, поки нікого нема.
А хто казав, що нікого нема?
Ну, ти ресай, поки біля мого тіла нікого нема.
Yes!
Я хильну. Ой, як це? Як це вийти? О, маєш стріли? Бий. Ай.
Я його просто knockback зробив.
Ай.
Треба я чим хильнутись.
Нема.
Є.
Це в тебе є.
А.
Так, треба чуть до нього підійти, бо я. Ай, не туди б'ю.
Ховайся, ховайся за перешкоду. Я його буду снайпити.
Я не знаю, що нам робити.
О, ні.
У мене нема. У мене, у мене стріл нема більше.
Армія міньйонів. Чекай. Хай я буду біля тебе, я тебе.
А, last chance, last chance. Ми повинні його перемогти зараз. Готовий?
Ну, ну.
Ні, я теж не готовий.
Десять стріл.
То пішли його бити десятьма стрілами.
Я викликав собак. Я, я в нього такий knockback роблю.
Дивися, в нього там мало що лишилось.
О, зараз буде армія.
Дивись, як я його б'ю ззаду.
Армія.
Дивись, як я його гарно на.
Ні, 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 ні.
А! Game over. На жаль, не цього разу. Чунь-чунь, чунь-чунь, чунь. Чунь-чунь. <laughs>